Зараз зробимо швиденький туторіал на те, як зробити такі об'ємні креативи. Вони в мене розмірі інстаграму, тому почнемо з того, що створюємо фрейм. Я натискаю кнопочку F на клавіатурі і пишу розміри, які мені потрібні. Він мені одразу видає 1080 на 1350, бо я вже у ньому працювала. Розміри просто перевіряєте. Далі з цього креативу я заберу колір. Його я брала доволі рандомно, просто тикаючи на вишню, обираючи колір, який мені більш пасує до вишні. Далі вже в Freepik я завантажила собі асети завчасно. Воно трошки кривовато пробрала фон, тому я зажимаю Command або Ctrl та обрізаю об'єкт так, щоб він був, плюс-мінус рівненький, щоб його можна було легко центрувати. Заводжу його у фрейм, зменшую розмір і просто центрую. Бачу, що треба ще трошки менше. Далі пишемо вареники. Натискаю K, і у нас відкривається інструмент Scale, за допомогою якого я можу спокійно збільшувати текст, так, і не гратися отут з цифрами. Так, шрифт в мене Kyiv Type Sans, і він в мене Bold, але десь Bold 3 я брала. Ще трошки менше його зробимо. Ага. Всі букви величенькі, натискаю ось сюди і тут обираю, що мені потрібно, так? Така штука, і знову його зменшую, щоб він гарно ліг по фрейму. Трошки мені здається, що завеличенька тарілка, я відкрию через View рулери і поставлю собі, щоб мені було зручно орієнтуватися, так? Вже по прикладу. Так, трошки менша тарілка має бути. Десь так. І тоді плюс-мінус текст становиться. Так, тепер я його тарілку перенесу зверху. Текст ховається, зроблю Command-C, Command-V, переношу текст зверху і просто натискаю на двічку, трієчку, четвірочку і знижаю opacity, дивлюся, яка мені комфортна тут. Ну, десь opacity 40 мене влаштовує. Так, далі треба дати ось ці всі штуки. Як я їх додаю? Просто текстом пишу з печінкою.
Тут текст змінюю в мене на ArtScript, прибираю на маленькі, воно дуже велике. Знову через Scale я роблю меншим. У мене тут 13-13 колір. І далі я зажимаю Shift-A, і ми створюємо з вами auto layout. Відступи я роблю 22, скруглюю краї до 100 і філю білим кольором. Трошки він величенький, то у мене десь має тут бути 109. Може, навіть трошки менше, взагалі як хочеться. Ставлю сюди, ставлю сюди, потім сюди, сюди. Доволі рандомно, з печінкою, що там було з картоплею, з капустою і з вишнями, певно, краще було б. З вишнями, ну ладно, вже з вишнею. Так, далі дивимося, вони просто рандомно трошки розташовані в сторону, та трошки візуально, як вам подобається. Підвертаю ці об'єкти, щоб додати об'єму. Підвертаю цей об'єкт, цей хочу, щоб був під ним. І хочу, щоб він був більший і акцентний, і його вирівнюю вже по колу тарілочки, щоб візуально просто зберігався кут. Десь плюс-мінус сюди. Так, тепер я хочу на ці елементи додати layer blur, але прогресивний, нова фішка фігми, так, тому я роблю ефекти, змінюю на layer blur і додаю progressive, десь endpoint в мене 12, так, 12 підходить. Роблю те саме зі всіма об'єктами. Layer blur. Окрім об'єкта, який в нас основний. Цей основний об'єкт я просто зажимаю буквочку I і копіюю, так, колір, який мені потрібний. Далі через Ctrl, щоб не тикати 350 разів, я обираю одразу текст, змінюю на білий колір його, і все. Ця штучка в мене вже готова, можна продивитися. Ну, плюс-мінус, може ще трошки більше його зробити. Тут в цілому грайтесь, як хочете, це зараз ці розміри взагалі не мають ніякого значення. Так, далі мені треба додати оці елементи, так. Знову ж таки, в мене вже є готові асети, я їх вивантажую. Зажимаю Боже, що це? Shift. <laughs> Зажимаю Shift, зменшую, або ви можете, якщо оця штука включена, то воно буде рівноцінне. Якщо цю штуку виключити, то буде отака штука. І так само можете знову нажати K і через Scale в цілому адаптувати. Раніше у цієї штуки отут не було, тому все робилось через Scale, але зараз, коли вона є, то why not? Так, зараз просто візуально, як подобається, я розташовую об'єкти трошки ще ближче, щоб був такий більш volume ефект. Класно, коли воно трошечки-трошечки заходить на картину. Та, тобто розташовуйте об'єкти так, щоб вони просто візуально доволі гармонійно виглядали. Ctrl-C, Ctrl-V я роблю. Змінюю знову ж таки кут нахилу, змінюю розмір, підставляю одразу під тарілку, щоб я могла дивитися, як мені краще. Ну, плюс-мінус воно десь так. Далі я знову накладаю цей layer blur. Він в мене знову прогресивний. Тут просто дивимося, який краще виглядає. Цього замало, десь, ну, 30 виглядає, наче окей. Так, і тут в мене теж такий самий layer blur. Layer Progressive, але 30 буде тут забагато, тому тут десь ми беремо 20 і просто нажимаю цифру 4, щоб знизити opacity. Так, далі ми бачимо, що в нас є. Є ось така штука з мукою. Знову ж таки, в мене це просто asset, картинка. Я її вставляю в фрейм, да, вона дуже велика. Зменшую, роблю градус мінус 90, вона перевертається, вписую її у фрейм, де вона в нас є, ставлю її на самий фон, і вона виходить десь так. Тут величенько, тут трохи я хочу, щоб вона була десь плюс-мінус отак. І ось тут, з цією капелькою, я дивлюся, як же вона так ляже, щоб мені було гарно. Коли у вас йде Darken, у вас прибираються більше білі об'єкти. Коли йде Lighten, прибираються темні об'єкти, і Overlay – це вже просто йде певна накладка. Оці. Тобто, якщо нам треба прибрати темний фон, тут я використовую Lighten, або Screen, або плюс Lighter Color Dodge, як типу зручно. У мене тут Screen і Opacity десь троєчка, але я не хочу, щоб воно було чітке, то я роблю не прогресивний, а звичайний layer blur десь на 12. Зараз перевіримо, що ми тут зробили. У нас Screen і Layer Blur.
У мене який? Прогресивний на 20. Окей, а це на то. А, да, тут. Ну окей. Коротше, немає різниці. Можете зробити прогресивний, можете зробити звичайний, бо все одно зайде лише оця нижня частина, так, яка нам потрібна. І трошки opacity тут 40, я пішла на 30, ну давайте дамо 40. Так, добре, це є. Далі ми бачимо, щось не вистачає, вишня має бути під, тобто оцю вишеньку треба змістити під нього. Тобто всі зміщення елементів робляться отут в панелі слоїв. Мені щось трошки blur не тащить. О, трошки прибрати. Просто кручу, верчу і бачу, як він змінюється. Бачите? Через кут нахилу. Залишимо так. Так, далі дивимося, що у нас не вистачає. До сітки відійдемо. Тут є під тарілкою трошки світіння. Як я його робила? Зжимаю саму фотку з варениками, Command-C, Command-V вставляю. Беру нижню, прибираю залівку фотографію, роблю просто fill, воно стає сірим. Через пипетку я просто обираю колір, наприклад, вареничків. І тут я додаю Layer Blur десь на 200, воно так дуже сильно розвивається. І тут вже граюсь з opacity, як воно мені комфортніше. От десь трошки на двадцяточку, щоб воно просто давало легке свічіння. І далі те, чим я завершила, це додала ось таку сітку. Я її роблю вручну. Як я роблю? Просто від краю до краю через буквочку P, так, відкриваємо перо, малюю. <clears throat> Коли домалювала, натискаю Enter або букву V, і просто я трошки його підлаштовую. Мені зручніше, щоб вона була 30 від краю. Далі я зажимаю оцю штуку і з альтом перетягую на 30 вниз. Далі через Command-D у мене йде просте копіювання до кінця фрейму. Але бачите, ось так, якщо воно не буде вирівняно, воно все з'їде. Щось трапилось не те. Тому ми знову видаляємо і дивимося, що коли ми тащимо з альтом, воно має бути дуже-дуже рівненько. Підлаштовую під 30 і дивлюся, окей, ось ще в чому проблема. У нас вектори не зайшли у фрейм. Перетягую їх у фрейм. Тепер дивлюся зараз. Вони мають бути чітко по центру. Що можна зробити зараз? Зараз можна знову виділити ці дві штуки, потягнути, так, і зробити через Command-D. Можна зробити інакше, можна всі вектори виділити, натиснути Shift-A, знову робити Auto Layout, перевірити, що в нас є 30, і просто одну штуку Ctrl-C, Ctrl-V, і у вас так само в цілому, як і з Ctrl-D, доб'ється все до кінця.
І знову ж таки, можна робити це не по одній штуці. Command-C, Command-V, да? Тобто вже як вам зручно, ви собі розкидуєте. Тут вже десь забагато, то я буду певні вектори прибирати. Мені треба, щоб воно стало рівненько. Є. Вони в нас вже є в auto layout і, тому я виділяю і роблю їх біленькими. Чому я не люблю дуже робити це через auto layout? Тому що потім йде трошки, ну, така проблематична штука, коли щось треба скинути наверх, воно вписується в auto layout, воно все з'їжджає, якщо ти його не блокуєш. Тому мені зручніше це все об'єднати в групу і auto layout цей прибрати взагалі. Просто його видалити, коли я дістала групу. Тепер я роблю Command-C, Command-V, ставлю 90 градусів, і ми маємо ось таку штуку. Тепер в мене нема проблем з auto layout ом, він не буде мене коригувати. Я просто тупо дотягую до верху та донизу ці вектори. Так. Знову затискаю, обираю групи і переношу їх в самий-самий низ. Вони десь в самому-самому низу мають бути. І знову граємося з opacity. Так, дві, десь одиничка має бути. Навіть мені одинички буває, десятки, точніше, забагато, я ставлю п'ятірку. Ну, все, у нас виходить такий банер. Одразу з цього, як зробити з картоплею. Міняємо, змінюємо тут на вареники з вишнею. Тут пишемо з картоплею. Так, оцю картоплю, ой, цю вишню я змінюю на картоплю. Вона трошки не так собі левітує, як мені подобається, тому я її просто масштабую, щоб вона була трошки більшою, трошки об'ємнішою. В цілому, як вам подобається. Те ж саме я роблю сюди. Так, якщо ви не хочете перетягувати об'єкти, у вас картинка під об'єктом, типу ви зальєте через Shift-Command K. Якщо ви зальєте фотку, наприклад, будь-яку, так, хочете поставити сюди, тикайте, а вона чорт зна де, тому що ви його вписали на ту штуку з мукою. А за рахунок того, що оці вишеньки знаходяться під, ви можете натиснути на них Image, Fill і беремо картопельку нашу. А, ой, ми не в тому фреймі. Це таке буває.
Так, повертаємося в наш фрейм. Juicy Cherries Image. Знову Upload from Computer. Беремо нашу картопельку. І тут лише просто підлаштовуєте, як ви її хочете бачити. Тобто вона в мене просто трошки збільшена, щоб вона давала об'єм. Так, далі залишилося лише кольори. Кольори, знову ж таки, кажу, я методом тика брала. Я в загальному брала з оцієї картопельки. Знаходила такий темненький колір і брала фон. І тут знаходила більш такий світлий, цікавий відтінок, але щоб біленький дивився. Все. 15 хвилин, з тим, що ми трошки тупили, і це норма. І в нас готові банери. Підписуйтесь на канал, бо буде ще більше туторіалів з дизайну. Вони будуть різні, вони будуть цікаві. І також підписуйтесь на мій інстаграм, бо там не лише про дизайн, а й про весь діджитал. І взагалі я тут для вас, тому підписуйтесь <laughs> усюди, де ви бачите.